Польща вивозить жителів Донбасу, які мають польське коріння. Такі плани польський уряд озвучив ще наприкінці минулого року. Сьогодні переселенці з Донеччини і Луганщини, це близько двохсот людей, вирушили з Волновахи до Харкова. Вже звідти літаком вони діставатимуться батьківщини предків.
Отак, майже без речей, під охороною українських військових і навіть в інвалідних візках етнічні поляки покидають Донбас. З підконтрольних бойовикам територій до Волновахи діставалися хто як міг. Інес Корецько привіз своєю автівкою давній товариш Олександр.
Ну все. Ни пуха, ни пера. Ни за что не волнуйся, все мы справимся со всем.
Счастливо вам, счастливо вам, удачной вам дороги.
Ну все.
Інес усе життя працювала в Донецькій консерваторії. Звільнилася лише перед самим від'їздом. Усі рідні покинули місто ще раніше. Сестра з родиною подалася до Чернівців. Син уже багато років живе в Ростові.
Не могу, не могу я здесь жить, не могу. Э, очень тяжело. Это просто э, условия какие-то нереальные, нереальные условия для жизни. Не платят зарплаты, не платят пенсии. Э, очень тяжело морально, очень тяжело психически. Просто э, chodzę по краю krawędzi.
У чотирьох автобусах з Донеччини і двох з Луганщини близько двохсот людей. Їх супроводжують представники Міністерства закордонних справ Польщі. Маршрут тримають у таємниці. Від коментарів утримуються. Проміжна ціль – Харків. Уже звідти за кілька днів українських поляків літаком доправлять до Польщі. Інна Варениця, Перший національний.
Адаптація українців польського походження проходитиме в три етапи, так розповіла міністр внутрішніх справ Польщі Тереза Петровська. Для них підготували спеціальний центр, де люди зможуть жити півроку, ходити на мовні курси, а діти до шкіл. Крім того, переселенці з Донбасу отримають спеціальні картки, що надаватимуть їм такі самі права, які мають громадяни Польщі.